У центрі забезпечення навчального процесу Військової академії в Одесі тривають практичні польові заняття курсантів факультету матеріально-технічного забезпечення. Майбутні офіцери здобувають практичні навички за трьома напрямами – речове, паливно-мастильне та продовольче забезпечення.
Курсанти поділені на три групи і, незважаючи на свій напрямок підготовки, кожна група виконує як і приготування їжі, як і дозаправка техніки, так і помиття особового складу та розміщення особового складу в польових умовах.
На одній з ділянок полігону курсанти відпрацьовують навички водіння вантажних автомобілів у зоні з габаритними обмеженнями та нерівною поверхнею.
Складність вправи полягає в тому, що ну, вправа передбачає рух по обмеженим проїздам, рух по габаритному коридору, рух по габаритній вісімки і рух по габаритному дворику, а також проходження малого бугра і косогору.
Також майбутні офіцери мають вміти виконувати ремонтні роботи.
На цих заняттях вони практично виконують електрозварювальні роботи, зарядку акумуляторів та решту робіт, які і вони виконуються в польових умовах.
Під час занять курсанти організовували миття особового складу у польовій лазні та використовували мобільну пральню. Крім інших умінь, віднині хлопці зможуть господарювати і на польовій кухні.
Основний досвід в готуванні їжі я набув безпосередньо тут, так як вчора ми готували їжу на 250 людей. По суті, це була перший раз ми готували на таку велику кількість осіб. В принципі, в нас все вийшло і всі були задоволені.
Олександр Візгін, Анастасія Ільяш, Олексій Мосейченок. Час Че.